Привіт, друзі! Стали відомі подробиці побиття співака Велбоя, а з гурту The Hard Kiss пішов важливий менеджер. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал. Потап змінив сценічне ім'я. Тепер він не Потап, а Славік Балаган. Буквально вчора, в день інавгурації Дональда Трампа, він випустив першу пісню цього проекту. Називається вона «Трампам-пам». Ну, звичайно, кліп створений виключно штучним інтелектом, і в ньому світові лідери начебто відриваються на вечірці. Ну, а співає Славік англійською, німецькою мовами. Пісня з класичним набором слів, інколи нелогічним, і в ній присутні балканські мотиви. Ну, і, як на мене, все вказує на те, що співак вирішив рухатися в напрямку міжнародного шоу-бізнесу. Поки рано говорити про слово «світовий шоу-бізнес», але пісня точно не для українського слухача. Це, знову ж таки, лише моя думка. До речі, досить негативні поки коментарі під самим відео, хоча я запитував кількох знайомих про цю пісню, і думки розділились. Комусь взагалі не зайшла, а комусь дуже сподобалось. Ну і нагадаю, що Потап виступатиме в кількох містах США, в невеликих клубах, де співатиме пісні Потапа і Насті, «Время и стекло», а і, власне, Славіка Балагана. Ну і заради справедливості варто зазначити, що зі сторони маркетингу це досить правильний крок змінити ім'я. А тобто, якщо цей артист розрахований на іноземну публіку, так, то вони точно не мають знати, що це Потап. Бо якщо е, пісні Славіка Балагана їм сподобаються і вони почнуть гуглити, е, то пісні самого Потапа кардинально відрізняються. Відповідно, з продюсерської точки зору все зроблено правильно. Але чи залетить ця музика міжнародним слухачам, покаже час. А конфлікт блогерки Сімбочки і її колишнього коханого співака Парфенюка триває, але не тільки з Парфенюком конфліктує Сімбочка. У мережі з'явилося відео на так званому каналі Антисімбочка, де колишня няня доньки блогерки звинувачує дівчину у несправедливому ставленні та невиплаті, невиплаті заробітної плати. За словами няні, вона ніколи за п'ятнадцять років не стикалася з проблемами на роботі, поки не почала працювати у Сімбочки. Ну а сама блогерка заперечує звинувачення і каже, що няня насправді недобросовісно виконувала свої обов'язки. Ну і Сімбочка припускає, що жінка просто хоче хайпанути за рахунок цієї ситуації. Інша гучна тема стосується стосунків Сімбочки з колишнім партнером Парфенюком. А після розриву стосунків блогерка розповіла, що співак майже не допомагає їм з донькою а, та рідко цікавиться їхніми справами. А, ну і блогерка каже, що Парфенюк звинувачував її у тому, що вона погана мама, і ці слова сильно вплинули на дівчину і змусили сумніватися у собі. Ну і також Сімбочка вважає, що основною причиною їхнього, їхнього розриву стало те, що співак, далі цитую, не нагулявся. Я запрошував Сімбочку до себе на інтерв'ю, вона спочатку погодилася, але врешті перестала відповідати на мої повідомлення. Цікаво, чому?
Співачка Міша Романова розійшлася зі своїм коханим. В соцмережах вона написала, що їхня історія закінчилася восени, і для неї це було дуже болісно. Сказала, що у стосунках бувають складнощі, і вона в цьому випадку зрозуміла, що важливо рухатися далі. Ну а коханим Міші Романової був син продюсера Олександра Роднянського Алекс. Хоча артистка офіційно це жодного разу не підтверджувала, але і не спростовувала. Ну а разом пара була більше двох років. Що стало причиною розриву, невідомо. Єдине, що співачка сказала, що цей період її багато чому навчив. Ну і наразі серце Міші Романової вільне. Юлія Саніна чи не вперше прокоментувала виїзд свого чоловіка за кордон. Нещодавно в Інстаграм співачка розмістила фото, на яких вона разом із сином і чоловіком відпочивають за кордоном. На лижах вони каталися. Ну і дехто з підписників написав, що круто, коли жінка змогла вивезти чоловіка за кордон. Ну і тут, власне, Юля не стала мовчати, написала, що ніхто нікого не вивозив, і чоловік Вал Бебко виїхав за кордон ще до початку повномасштабного вторгнення. Ну і за даними ЗМІ, сам Вал із сином живуть в Іспанії, а Юля зараз живе на дві країни, гастролює і бере участь у проєктах в Україні, а потім їде за кордон до родини. Ну і до слова, днями піар-менеджер гурту The Hard Kiss Єгор Кір'янов пішов зі своєї посади, яку обіймав останні дванадцять років, і написав, що буде рухатися далі. І тут знову ж таки виникають питання, чи не означає це, що гурт вже все? І далі Юлія Саніна буде самостійною і сольною співачкою з власною командою. Чи поки гурт все ж таки на паузі до завершення повномасштабного вторгнення, а потім вони якби почнуть працювати над правильним піар-шляхом щодо повернення на українську сцену. У таких випадках я завжди кажу, покаже лише час. Виявляється, друзі, учасниця шоу «Холостяк» Юстина Багай зовсім не така, якою ми бачили її на екранах. Про це вона сама розповіла мені в інтерв'ю «Слава Плюс», яке вийшло на моєму основному каналі Слава Дьомін. А Юстина каже, що в проєкті підсвічували лише її одну сторону, але вона зовсім не наївна і не маленька. Загалом дуже цікаве вийшло на спілкування з Юстиною. Зокрема, говорили про те, як дівчинка виросла в забезпеченій родині і як отримувала все, що хотіла. І, до речі, від цього у дорослому житті вона отримала певний негатив, який саме, власне, дізнаєтеся в інтерв'ю. А ще мене здивувала історія про те, що дівчина вже довгий час страждає на булімію і зараз активно працює з психологом. Після проекту Юстина зізналася, що у неї залишилося почуття до Олександра Терена, але вже у нашому інтерв'ю, власне, сказала, що а, ці почуття вже пройшли, ну тому що пройшов певний час. Але вона продовжує спілкуватися з фіналістками Інною Бєлінь і Анастасією Юзвак, а, і підтвердила, що між дівчатами все ж таки є певний конфлікт через а, сильні характери обидвох. А ще я запитав у дівчини, чи є у неї вже коханий, на що Юстина відповіла, що шукає сильного і статусного чоловіка, а це зазвичай чоловіки тридцять плюс. Ну і нагадаю, що Юстині двадцять два. Одне слово, друзі, вийшло досить відверте і цікаве інтерв'ю. Якщо ще не бачили, то посилання залишу в описі цього відео. Ну і нагадаю, що цей випуск ви дивитесь на каналі Слава ПРО. Це такий окремий канал про шоу-бізнес, тому якщо ви не підписані на нього, то буду вдячний, якщо це зробите. А інтерв'ю Слава Плюс виходять на моєму основному каналі Слава Дьомін, тому і на нього також підписуйтесь. І дякую, що ми разом. Дружина Олександра Усика Катерина влаштувала вечірку на честь його дня народження, щоправда, самого Олександра на ній не було. А нагадаю, що день народження у боксера був сімнадцятого січня, і Катерина вирішила влаштувати благодійну вечірку, де виступали топові зірки. А там виступав і Артем Пивоваров, і Вірка Сердючка, і Альона Омаргалієва. І також було багато інших гостей. А попри відсутність Олександра Усика, все ж таки принесли на цю подію його картонну фігуру. Ну і Катерина говорить про те, що збирала кошти на відбудову шпиталей. Це був такий, така благодійна вечірка, і вона зауважує, що найголовніше, аби в неї та у її чоловіка було здоров'я, щоб заробляти гроші і допомагати людям. Стали відомі, друзі, подробиці побиття співака Велбоя. Виявляється, Антон сам напросився. У всякому разі, саме так стверджує військовий Артур Гаспарян. До журналістів програми Жвл, власне, звернувся військовослужбовець, якого звати Артур Гаспарян, з позивним Джигіт. І він каже, що бачив бійку з Велбой і запевнив, що артист, далі цитую, напросився на гулю сам. Артур каже, що разом з побратимами приїхав до Києва, аби забрати пікапи та станції РЕБ, і загалом їх було тринадцять, а також двоє львівських блогерів, які допомогли придбати, власне, ці необхідні речі для військових. Ну і ближче до вечора компанія прийшла в один з закладів столиці, у якому зустріли Велбоя. І Гаспарян каже, що був знайомий із співаком, але потім якийсь стався конфлікт, під час якого артист, далі цитую, був досить агресивним. І за словами Артура, один із побратимів хотів нормально вирішити конфлікт, але Велбой нецензурно висловлювався в бік військовослужбовців. Ну і співак взагалі, за словами Гаспаряна, зняв взуття і шкарпетку зі своєї ноги і підніс до військового і сказав: «Понюхай». Гаспарян каже, що а, є навіть відеодокази, і надав ці відеодокази журналістам. Ну і після цього конфлікт став серйознішим, тому компанія вирішила піти з закладу, але Велбой а, знову ж таки наздогін відправляв їм а, різні нецензурні слова, і через що львівський блогер Льолік, він не втримався і а, побив Велбоя. До речі, журналісти Жвл двічі звертались до Велбоя за коментарями, але не, от, не отримали цих коментарів, отримували ем, тільки відмову. Ну і це вже не вперше, коли у артиста проблеми, і багато хто каже, що це через нестабільний емоційний стан. І я вже говорив про те, що дуже хочу, щоб Антон зміг пройти всі негаразди, і ми знову побачимо його усміхненим і почуємо від нього нові кльові пісні.
Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал. Ну а минулі випуски дивіться, як завжди, ось тут, через три, два, один.